Воскрес ти з мертвих або ні? Духовно ти народився або ні? Водимий ти Духом Божим або ні? І для цього поставлена церква, щоб ти зріс в єдність віри. Церква Ісуса Христа має главу. Один Господь, один Бог, одна віра, один Дух, одно хрещення. Ось це церква Ісуса Христа. Християнство на рівні інформації, там немає сили. Вони обряд зробили, хрестилися, але хрещення – це занурення. Це занурення в смерть Ісуса Христа, звільнення від гріхів, від цього світу очиститись і далі жити для Бога, воскреснути з Христом. Ось для чого ми були створені, щоб нам визначитись, ми діти Божі або ні. Кожен повинен зробити цей вибір. Церква і Христос є таємниця. Тому, коли ти воскрес з мертвих, ти живеш за Царством Божим. Воно усередині тебе. Все це твій.